Друзі, доброго всім ранку! Ви на каналі Копачі Збирачі. Виїхали ми копати, зараз виїжджаємо практично кожного дня. Перед роботою, до роботи, після роботи, на вихідних, тому що поки не засіяли поля, поки стараємося їздити. Сьогодні виїхали опять на хуторок. Ну, хуторок оказався битим, перебитим, вихожено вообще, отак, рядочок в рядочок. Ходимо, ну, ми приїхали, вже гляньте, вон де сонце, ми приїхали, ще темно було. Ну, вже, мабуть, ну, годинки півтори так точно ходимо, і в мене була перша знахідка, тільки перша. Були там маленькі обломочки, видно, що або з чимось таким ходили не дуже дорогим, тому що, ну, мелоч не бачить. Там, я ж кажу, різні обломочки, кусочки проволочки, такого, що, ну, видно, пропущено, просто між слідами ходив. Тут перший у мене більш-менш зачетний сигнальчик попався, і я думаю, що нормальна знахідка. Так що підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо і погнали дивитись. Друзі, гляньте, я побачив петельку і щось тут було. І відразу включився. Ви тільки подивіться. Це мені якась прикраса попалась 100%. 100% якась прикраса. Ай! Гляньте, вона розсипається на глазах. Ось ця петелька отпала. Ладно, положу на лопату. Що тут? Ух ти, друзі. Так це може навіть і срібло. Зараз помиємо його. І подивимось. Дуже-дуже схоже на срібло. Це більше всього, що або якась була підвіска, чи, може, застежечка якась ось була. Десь до чогось кріпилась. Ну, я вам не скажу, чи це срібне, чи ні, але дуже схоже, гляньте, як провидняється білесеньке. Ну, проб не видно. Вже біля машини краще помиємо водою і покажу вам. Ну, круто. А тут ось була голочка ця. Ось. Ось гляньте, вона отпала. Це може, кстати, тут будь проба на ній. Чи голочка, чи це отак була якась застежечка, хто знає, як воно. Як воно, що воно. Ладно, забираємо в хабарницю. Біля машини помиємо краще, роздивимось. Ну і, звичайно, вам покажемо.
А ось у мене перший монітос, друзі, єсть. Перший на сьогодні одна копієчка. 1937 рік. Де тут фокус наш? Ось так, гляньте. Стан бомбезний, да. Крупнячок, все велике вибрали. Вон, гляньте. Серік ходить далі. Тоже казав, що трошки радянщини підкопав. Та й хрестик вроді. Таке по мелочі. Мідячків нема, повибирали все. Ну нічого, ходимо. Хто шукає, той знаходить. Друзі, ось підозрів у мене перший мідячок. Гляньте, як дзвонив. 62. І він побачив вже, ще не витягував. Стерчить. Стерчить. Мій перший на сьогодні, я так думаю, що мідячок. Дуже, дуже хочеться. А ну, щось побачимо чи ні? Зараз. Зараз. Залипший, звісно, в хлам. Хм. Що ж воно таке? За монетка? Ну, дзвонила високо. Похоже на маленьку мідь. Ні, друзі, я побачив кусочок. Кусочок, це срібло мені попалось, гляньте. Бачите? Ось збоку провидняється це срібло. Срібло, друзі, срібло єсть. Є срібна монетка, наскільки я розумію, це 10 копійок радянські. Да, бачимо герб ось. 10 копійок радянські, срібні. Ну, не срібні, а білон. Зараз почнуть писати. Да. Тільки закисшав хлам, ось збоку тільки видно, що провидняється біленьке. Ось такі попались мені 10 копійок. Ну, в принципі, да. 10 копійок на 15 це дуже маленько, а другого там нічого не було. Так що якось так. Круто, лайкосик.
Да, не дивлячись на те, що, як Сергій каже, товчуть це поле жорстко і вже дуже багато років, то випадають все одно знахідки. Ось мені попалось 20 копійок. Ще й стан нічогенький. Руку, на жаль, не видно, але прикріплю опис. Ось такі 20 копійок радянські. Рамочник. Ось так. Сірік уже он набомбив два царька, знайшов ще хрестик. То він далеченько від мене, то як підійде вже чи біля машини, чи до мене, то включу, покажу, що він там знайшов. Друзі, ви гляньте, попалась мені монетка, тільки, мабуть, прострілена була. Були 15 копійок щитовичок. Видно, що це монеточка була, но що від неї залишилось. І ось також знахідки. Два гудзика, ті, що не показував. Малесенькі такі. Потім ще один гудзик. І ось якась чи закльопочка, чи хто знає, що воно таке. Подумав, що гудзик зразу, а потім побачив ці петельки, то хто зна, хто зна, підказуйте. Ось такі знахідки на сьогодні. Друзі, ви тільки подивіться, вийшла зграя коз. Гляньте. Не бояться зовсім. Ходять відносно недалеко від нас. Ну, може, метрів 100. Ходять, бігають, граються і не тікають. Круто. Да, клас. Ми якраз ходимо тут ось річечка. Там он мисливський будинок. І отак протікає чітко річка. Таке гарне поле, дуже схоже на Черняховське, ну черняхами тут і не пахне. Просто стояв хутір і все. І куча коз. Ладно, будемо вихажувати. Монетка прямо зверху, гляньте, лежить. Да. А, ні, <laughs> це не монетка. Гудзик. Гудзик верховий. Я думав, що монетка, дивлюся, лежить. Знайшов очима, потім провів, звенить. Думаю, включусь. Круто. Друзі, тільки що чуть серце не зупинилось, гляньте. Кусок від якого хреста. Гляньте, який він великий був. Я побачив вушко, тільки взяв і він ось тут розпався. Думав, цілий І буде гарний, гляньте, ще розписний який. Ах, да, аби був цілий, був би просто крутезний. Головне з вушком, <laughs> завжди без вушка, а тут вушко є, тільки хреста нема. Да, жалко, жалко. Такий би був. Я не знаю, десь отак був би, мабуть. Якщо б цілий. Ну нічого, зараз покручусь, може знайду остатки. Друзі, ось Серік зараз покаже, щось знайшов. Наконец-то підійшов. Чи я до нього, чи він до мене. О, гляньте, друзі. Баратинка така як. Щось нарисовано, намальовано, написано, ну. Да, це баратос, точно, 100%.
Баратот.
Ось така баратинка попалась. Ну нічого, уже сторона поперла. Де ж наші чешуйки?
Ось під машиною клад чешуї.
Да, ми вже ось до машини підходимо. Зараз Серік каже, буде клад чешуї. Гляньте, цілий, цілий ранок не показувався. Набомбив кучу всього. Виклада, виклада. Все є в нього. І гляньте, повні жмені, і хабарниця, і жмені. Все є, не показував просто. Друзі, як ви зрозуміли, ми вже біля машини. Серік, як завжди, займається своїм улюбленою справою, вилажує знахідки. Зараз трошки їх намоче, вилаже і будемо дивитися, робити обзор. Мої знахідки ви, в принципі, всі бачили. Знахідки, ну, я б сказав би, залікові, тому що в мене два срібла, білончик 10 копійок і прикраса якась. А в Серіка, а в тебе що, сьогодні срібла нема чи що?
Ні.
Серік сьогодні без срібла, ну зато він і мідячків, і хрестиків, і всього ну, набомбив, вон, гляньте, вообще там куча всього. Просто йому вже навіть в хабарницю не влазить, він в цей, на бампер ложе. Тобі треба відро з собою возити, я не знаю вже. Ладно, розложився, зараз трошки миємо і робимо обзорчик. І по знахідкам. Мені попалась ось така, отакий білончик 10 копійок. Не відмився, він не відшкрібся.
Горівший, мабуть.
Да, мабуть, горівший. Ну, видно, що це білончик. Потім ось така прикраса. Теж. Підозрюю, що срібна, він ще навіть із цими з камнями. Сірік каже, що треба перевірити. Ну, перевіряти її ніхто не буде точно. Потім ось з стратами такий хрест був би бомбезний. Потім раз, два, дві з половиною, можна сказати, радянщина одна прострелена. Кокардочка попалась така, а то гудзики. І Серіка знахідки, гляньте, якась кришка, що ось попалась стекляна.
Медицина, мабуть.
Ну, ти ж старий медик.
Так, потім раз, два, три, чотири царька. Одна із них баратосінка, вообще, гляньте, в рельєфах. Завжди вони такі убиті попадаються, а тут прям чітко.
Угу.
Потім олов'яний солдатик, хто пам'ятає, такими грались. Потім гудзиків куча, просто куча, і різні, і радянські, і ось якісь, непонятно, сказав би німецький, але вроді ні. Потім радянські, раз, два, три, чотири, п'ять радянських. Потім проколка, чи не, да, що люльки чистить.
Травниця.
Два хрестика, ось малесенькі такі. Ну, теж щось там було. Потім зігнутий і конінка. Гляньте на бомбу, скільки всього. Вообще просто круто. Ладно, кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей. Друзі, виїхали покопати в розвідці з Серіком по черняхівській культурі. І приїхали по крапкам старих поселень. Стояла доба бронзи, наслоєнка була, потім черняхівська культура і 5-7 століття. То ходимо, поки ні за що зачепитись. Обломочки, і в мене одна радянська пізня попалась копійка і все. Ось така кераміка попадається, гляньте. Черняховська, все чітко. Скіфська красна попадається. Ось гляньте, валяється прям. Кучами чорна черняховська кераміка. А знахідок, дивіться, опять куча кераміки. Знахідок особо немає. Крутимося. Он. Серік каже, що якась у нього перша знахідка є. Ну давай. О, ви тільки подивіться, друзі. Перстень попався йому. Звісно, зажатий трошки. Срібний чи ні?
Ні.
Якісь ще ініціали там, мабуть, є щось.
Рядочка була.
М бачу, ще щось. Прикольно. А ну показуй. О, ти вже підготовився. Орляночку знайшов. І різні обломочки. Да, отаких я цих цвяхів накопав кучу вже теж. Ні, ну, щось є. Я туди далі пішов, ну ото на той клаптик, там взагалі нема нічого. Де-не-де скіфська кераміка валяється і все. А так нема ніде нічого. Це вся двіжуха, походу, на цьому горбу ось була.
Тут або на цьому.
Да. Тут менше кераміки, там більше кераміки, але тут сигналів більше. Но тут сигналів більше тільки із-за того, що горб хата, походу, була.
Вони
Ну там совєтська кераміка валяється, радянська. Так що якось так. Ладно, друзі, лайкосик, підписуємось на канал і будемо шукати. Друзі, спустився ось з цього горба. Тут як Як оказалось, стояв хутор. І тут видно вихожено, а там, де черняхи були, там нема слідів. І спустився сюди, думаю, перевірю, не знав, що хутор був. І в мене ось знахідка перша, гляньте. Був хрестик, тільки два лучика осталось. Нижнього і верхнього нема. Так що хуторщина є ще. Ладно, буду туди вниз спускатись, ближче до річки, де кераміка черняховська валяється. Хочеться сьогодні щось по старині викопати. Ну, а там буде видно, що попадеться. Друзі, ну якщо я не помиляюсь, то це гудзик гирька. Ну я можу помилятись, тому що я тільки раз в житті їх знаходив. В наших краях їх не так багато. Гляньте, да. Так, друзі. Це гудзик гирька. Ось така гирька попалась. Круто. Це мені подобається. Ну, або ж якась підвіска, <laughs> якщо помиляюсь. Ось такий гудзик. Ладно, забираємо і виходимо. Друзі, переїхали ми на інше поле, тому що на прошлому полі було куча кераміки, а <laughs> жодної ні фібули, нічого нам не попалось. Пишіть, у вас таке бувало, що куча кераміки, а нічого нема по тому періоду. І приїхали ми ось на інше поле, тут теж недалеко. І Сірік, як завжди, вже підкинув собі динаріка. А ну, де? Друзі, да, це ж він. Ой, хорош. Ой-ой-ой. Такий як баба.
Паустінка.
Угу. А, впав. На три.
Бери, я бризкати колись не зніму.
Та вимивається. Ні, мужик. Мужик, походу пій. Да, і легенда. Я такі знаходив. Ну, похожі. Ні, ну круто, срібний. Єсть.
<laughs> Перший.
Розмочились, да.
<laughs> Наконец.
На сьогодні перший, надіємося, не останній. Круто. Ходили, ходили, таке вимочив Серік його.
І від машини 3 метри.
Да, і гляньте, ось від машини тільки-тільки відійшли. Випав мені кругляшок. І дзвонив, як лимесний динарик, низько, 8-9. Зараз будемо дивитись. Друзі, а мені попались щитовичок 10 копієчок. Ну скажіть, як так виходить? Ходимо на одному полі, Серік копає динарики, а в мене завжди так, я завжди накопаю радянщини. Іноді ще й церкви проскакують.
Фух, ладно, забираємо і ходимо. Звісно, знахідка то гарна, але як приїжджаєш копати по скіфам чи черняхам, то хочеться скіфів і черняхів, а не радянщини. Ладно, і кожен сигнал думає, що ось він, ось. Ладно, ходимо. Ну те, що я і говорю, я радянщину копаю, а Серік динариків. І ми ходимо один біля одного не так далеко. Так а де ти тікаєш? Де? Викопав, позвав мене, а сам тікати почав. Де? Ще й далеко до тебе йти. Фух, так що другий динарик на його рахунку за сьогодні. Уже, гляньте, у нас вечеріє, сонечко заходить. А Сіріку поперло. Поперло на вечір, тому що проходили з скількох ми? З 3 чи з 4 годин, то на тому полі вбили дуже багато часу і нічого не знайшли. А тут, якщо б знали раніше, б зразу б сюди б їхали, да? А ну. Да, друзі, гляньте. Ще одну лупанув. Лемесний, да?
Угу.
Ще лемесний. Ну, в принципі, все читається. Все круто. Вообще просто круто. Так саме що цікаво, що тут нема нічого, навіть кераміка не валяється.
Кераміки нема. Може, розтягнули?
Може так просто розтягнути. Друзі, отам аж, вон де за тим горбом, аж далі за поворотом, там вся кераміка, все, ну метрів, <laughs> мабуть, 100.
Якщо не більше.
А то й да. А ці динарики всі тут. Нема ні мусора, ніде нічого. Прикольно.
Класне місце.
Хто б міг подумати?
Ще третього я взагалі буду <laughs> довольний.
Да. Та зараз все буде. Ще у нас півгодинки часу є. Друзі, гляньте, в нас вже темнота. Уже, я не знаю, камера нічну зйомку включила, нічого видно буде чи що. Чи ні. Гляньте, який був сигнал. 91, 93. Я думав, що якась банка буде громкий. І гляньте, мені випала. Мені випала заліпуха. Дві монетки в кучі. Наскільки я розумію, якщо це монетки. Ага, вони не роздираються. То це да. А ну попробуй. Ні? Ну що монетки це точно?
Угу.
Та хай тоді в воді дома, я думаю, розклеються.
Ну да. А що?
Друзі, а монетки у нас миколаївські. І видно було ще, мабуть, було ось прилипше. Чи може вона горіла та приплавилась один до одного.
Пробуй ще пробий ямку.
Хто зна. Дві, чи двушки, чи трьошки миколаївські. Хто зна. Ну, миколаївські так точно. А ну пробуй. Ні, тихо. Це у мене перший раз так, щоб царьки ще й залипші отак були. Круто. Ладно, забираємо, ходимо. Ми біля машини. На сьогодні розвідка нам принесла результати, але не ті, що ми хотіли. По розвідки поїздили. Сірік знайшов там накось такий, потім гудзик орлянка. Це якась штучечка. Потім переїхали на друге поле і Сірік дьорнув два динаріка. Лемесний ось такий. Вообще просто гляньте, бомбезний. І срібний. Ще кращий. І в рельєфах в усьому. Потім ще там попались наперсток і якісь обломки. А це, мабуть, пломба, да?
Пломба, да.
І пломбочка. Мені по знахідкам попалась на розвідці, як були, попався кусочок від хрестика, копієчка, гудзик гирька, кстати, подарю її Тані. І ось такий гудзик. На цьому полі мені попався 10 копійок, щитовичок і дві трьошки миколаївські. Заліпуха чи заклеєні, хто знає, бачимо, і тут ось щось таке було. Таке як приварене, приклеєне, непонятно що. Ось такий у нас вийшов коп. Так що, кому понравилось, підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо.